Вітаю, друзі! Сьогодні 30 червня 2025 року і поговоримо про дивне рішення Зеленського, його указ від 29 червня 2025 року, згідно якого він увів в дію рішення Ради національної безпеки про вихід України з так званої Оттавської конвенції, тобто конвенції про заборону застосування, накопичення запасів, виробництва і передачі протипіхотних мін та про їхнє знищення від 18 вересня 1997 року. Україна до цієї конвенції Оттавської приєдналася в 1999 році, а ратифікувала її аж у 2005 році. Після цього почалося знищення протипіхотних мін. При цьому на момент підписання конвенції Україна володіла п'ятим арсеналом протипіхотних мін у світі після Китайської Народної Республіки, Російської Федерації, Сполучених Штатів і Пакистану. Ці протипіхотні міни нам дісталися із совєтських часів. І при цьому Російська Федерація, Сполучені Штати, Китайська Народна Республіка і Пакистан не приєдналися до цієї Оттавської конвенції. Тобто в цьому випадку ми знову бачимо уявний Будапештський меморандум, який зашкодив національній безпеці України. Але в цьому контексті зрозуміло, виникає раціональне запитання, чому Україна вийшла саме в 2025 році? Тому що я не бачу тут такого здорового глузду. Ось дивіться, Міністерство закордонних справ видало заяву щодо рішення про вихід України з Оттавської конвенції. Воно пояснює, що в 2005 році Україна ратифікувала конвенцію і з того часу сумлінно виконувала її положення. Тобто, на жаль, при Порошенкові Оттавська конвенція теж виконувалася, незважаючи на те, що Автономна Республіка Крим і деякі райони Донецької та Луганської областей вже були окуповані. Тобто ми вже вели війну із Російською Федерацією. Так от, Російська Федерація, пише далі Міністерство закордонних справ, не будучи державою-учасницею Оттавської конвенції, розв'язала збройну агресію з 2014 року, широко використовує протипіхотні міни як метод ведення війни. З 2022 року Російська Федерація розпочала повномасштабне вторгнення. Масове використання нею таких засобів створило асиметричну перевагу для агресора. Наголошуємо, що на час підписання та ратифікації нашої держави Оттавської конвенції такі обставини були відсутні та не могли бути передбачені. Таким чином, Україна опинилась в нерівній і несправедливій ситуації, яка обмежує її право на самооборону згідно статей 51 Статуту ООН. Ну, тобто, аргументи дуже раціональні, але вони неправдиві. Тому що, ось дивіться, якщо керуватися цими аргументами, то ми в цій асиметричній ситуації опинилися вже з 2014 року. Добре, невихід із Оттавської конвенції можна пояснити при Порошенкові з 2014 до 2019 років, можна пояснити аргументами, що це була війна невисокої інтенсивності, і для того, щоб уникнути міжнародного тиску, Україна, мовляв, не виходила з цієї Оттавської конвенції. Цим же ж аргументом можна пояснити невихід України з Оттавської конвенції з 2019 року, коли обрали Володимира Зеленського президентом України, і до 24 лютого 2022 року. Я з цим можу погодитися. Але з 2022 року, коли почалися повномасштабні бойові дії, вже створилися ті обставини, якими Міністерство закордонних справ обґрунтовує вихід конвенції в 2025 році. Тому це обґрунтування, воно не виглядає переконливо. Якщо в нас на той час були протипіхотні міни, і ми, уявіть собі, продовжували їх знищувати вже під час повномасштабної агресії Російської Федерації, то це абсурд. Це дії, направлені з боку Зеленської компанії на ослаблення обороноздатності України. І в Фейсбуці мені потрапив на очі цікавий допис Радія Радутного, письменника, фантаста, військовослужбовця. Він має технічну освіту і добре розбирається в військових питаннях, технічних питаннях. І він пише, я його запитав, а чому саме зараз Україна виходить із Оттавської конвенції? І він написав, відповів мені, виходить з тих причин, що вже фактично мін немає. Розумієте, в чому логіка? І це виглядає саме так. Тому що якщо прочитати обґрунтування мотивів виходу України з цієї Оттавської конвенції, яке наведено Міністерством закордонних справ, яке я зацитував, я його дам в коментарях до опису до відео, то ці обставини виникли 24 лютого 2022 року. Тобто 25 лютого 2022 року Україна повинна була вже вийти з Оттавської конвенції, тому що ці протипіхотні міни їй необхідні для оборони від Російської Федерації. Протипіхотні міни не потрібні для наступу, але вони потрібні для оборони, тому що потрібно мінувати свої рубежі. Зараз Польща вийшла з Оттавської конвенції, при тому в неї немає, вибачте, війни так, як є в Україні із Російською Федерацією. Фінляндія вийшла, Балтійська якась країна, Литва, здається, якщо не помиляюся, вийшла із цієї Оттавської конвенції. Тобто країни, які не воюють з Російською Федерацією, вже відчувають загрозу для своєї національної безпеки, а Україна, яка отримала повномасштабне вторгнення з боку Російської Федерації, не виходила з Оттавської конвенції аж до червня 2025 року. Це говорить тільки про одне, про те, що Зеленський і компанія не лише сприяли Російській Федерації у захопленні півдня України та інших територій які вона відразу окупувала в перші дні вторгнення. Про це в мене є окреме відео на каналі, можете пошукати і подивитися. Але й не виходом із Оттавської конвенції вони сприяли зниженню обороноздатності, Зеленський і компанія, зниженню обороноздатності України. Тому що інших раціональних мотивів, крім як те, що в Україні зараз вже цих мін немає або дуже мало, і Зеленський і компанія чекали, поки вони будуть всі знищені відповідно до вимог цієї Оттавської конвенції, пояснити логіку виходу із цієї конвенції не 2022 роком, а 2025 за умов введення повномасштабної війни Російської Федерації проти України, я не можу. Тобто ми ще раз отримали ще один підставу вважати, що Зеленський і компанія працюють проти національної безпеки України. Слава Україні!